Я сидів до тих пір, поки мама не поїхала за кордон. А потім собі тихенько підписав контракт та й розказував мамі два роки, що я служу в тилу. А насправді воював. Вона вже дізналася про мою безпосередню участь у бойових, коли я вже вернувся назад після поранень. Я підписав контракт у двадцять третьому році, дев'ятого травня. Місяців, напевно, два я проходив навчання, і після того мене направили в тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти, де відразу я потрапив на Донецький напрямок. Були прямо під Донецьком, сім кілометрів від нього, там такий населений пункт Водяний є. Але двіжували ми там недовго, десь орієнтовно тиждень, а потім нас вивели. І тоді нас перекинули на Херсонський напрямок, а саме на лівобережжя. Не знаю, чи чули ви щось за операцію «Кринки»? Ну, <laughs> якщо чесно, про неї мало кому відомо, але там було дійсно пекло. Ми форсували Дніпро спочатку <laughs> з мінометом, потім ми пливли по річці Конка. Понятно, що там все пасеться, тому що це єдина була дорога. І так само там був тільки один івак. Ворог кожен день ставив рекорди по авіабомбам. Там орієнтовно по сімдесят, по вісімдесят авіабомб падало щодня. А в нас там, ну, прям клубочок землі був такий малесенький, і воно все летіло туди. Тоді я і за контракт пожалів, <laughs> і Бога повірив. І вообще. І пожалів, що маму не слухав. Коли нас перекинули на правий берег, ми почали працювати. Наші командири побачили, що це успішно у нас виходить. Ми тоді в сутки стріляли десь по сто п'ятдесят мін, тобі ж це багато. Щоб ввести ворога в оману під час радіоперемов, ми вирішили називати свій міномет «Іграшка», а свій боєкомплект, бо-, боєкомплект «Горішки». Ну, так воно в нас і залишилось. Я був командир відділення вісімдесят другого міномета. Так і бігав з вісімдесят, вісімдесят другим мінометом до Курської області. Після Херсонщини ми поїхали в Вовчанськ. Так як тоді ворог пішов, і там було неймовірно жарко хлопцям, і тому нас підкинули на допомогу їм. Там ми вели гарну так роботу. Я там отримав нагороду за гарну вогневу позицію. Тисяч дві мін вистріляв, і мене ніхто не знайшов. <laughs> Почався наступ на Курську область, а ми тоді були ще в Вовчанську. І так як у нас штурмова бригада сама, нас перекинули відразу на Курську область. Виконували штурмові дії, закріплювались там, а потім до нас підтягувалась, е, сама та бригада, до якої ми були прикомандировані. І нас відправляли далі штурмувати. Постраждав я від еф пі вішки. Вона якраз тоді залетіла в вікно будинку, в якому я сидів. Якраз в ту кімнату, де по факту я і був. І навіть після того, як вона прилетіла, я оце відійшов після цього всього. І далі взяв автомата і сидів, і зустрічав того Руського, який вже був десь орієнтовно сімдесят метрів від нас. Ми з Рижем сидимо, чергуємо. Все зривається, горить, а піде вже отам десь за дамбою. <laughs> А мені такого ще дробовика подогнали. Або я перевіряв, як з нього стріляти. <laughs> А нічого, ми готові. Отримав я контузію і три дрібних осколкових. Після поранення я пройшов військово-лікарську комісію, де сказали, що я обмежено придатний. На даний момент служу в роті охорони Волинського обласного Т Ц К.
Так, який нанесеш?
Військовослужбовців роти охорони залучають ще на поховання. Вони виконують, ну, прям все. Від, від самого моргу і аж до того, коли опускають труну в могилу. Мамі я нічого не говорив зовсім, що я приймаю участь в бойових діях. І коли я розумію, що це міг бути я, <laughs> ну, прям важко. Маю три нагороди, чотири, якщо рахувати ветерана війни. Ну, в принципі, це також нагорода, не кожен військовослужбовець її має. Перша моя нагорода за населений пункт Кринки. Її отримали всі, хто форсував Дніпро і хто зміг повернутися звідти. Друга моя медалька була отримана за Харківський напрямок, за населений пункт Вовчанськ. Там я розташував неймовірно круту вогневу позицію, з якої ми просто кошмарили безнаказано ворога. І крайня моя нагорода, вона є державною, я її отримав за Курську область. Під час війни я здобув ще вищу освіту. Навчався в Волинському національному університеті імені Лесі Українки, а на факту-, на факультеті фізична культура і спорт. З шести років я займаюся дзюдо. Туди привів мене мій друг, який служив у прикордонниках, звати його Гулінков Станіслав Ігорович. В честь нього зараз проводять змагання, турніри, про нього не забули. У моїх батьків п'ятеро дітей, я є другий. Мій старший брат також служить, чоловік моєї сестри також служить. Колись тут було набагато більше дітей, <laughs> зараз вони всі пороз'їжджались. Але зазвичай я бігав там, де зараз е- реставрували окольний замок. Отам вся двіжуха відбувалася. Зараз дійдемо туди, я вам покажу, що там було, <laughs> куди я лазив <laughs> і, і що ми там робили. Раніше тут було не так красиво. Тут ми прям бігали, от лазили <laughs> на цю вишку, піднімалися до самого верху і спускалися на низ. Але тут, як бачите, її трошки реставрували, так вже не вийде. За цим парканом, отам і дворик. Оце моя хата. Подобається те, що воно все зелене. Ці кам'яні міста мені зовсім не подобаються. Я вже обкатався майже вс-, обкатав всю Україну, і то більш такого, як тут, ну, ніде немає. Наша країна дуже гарна, кожне місто неповторне, і за нього варто боротися.